Приємно вітати всіх вас у теплому українському місті Одеса та бути разом з вами тут сьогодні. Я дійсно відчуваю, що перебуваю серед однодумців, серед наших найближчих союзників. Цей візит є справді знаком солідарності, підтримки та сміливості, і це сигнал для України, що ми не одні, що Європа єдина. Одеса – це морські ворота України в Європу та світ. Протягом тисячоліть цей регіон є перехрестям культур, геополітичних стратегій, міжнародної торгівлі та співпраці. І, до речі, свого часу нідерландський архітектор створив перший генеральний план Одеси, бельгійський підприємець розбудовував перші трамвайні лінії та один з символів міста – Аркадію. Сьогодні Одеса – це місце, де дух української та європейської свободи та єдності є не лише ідеалом, а й щоденною реальністю. На жаль, місто вимушене жити в умовах постійного російського терору, та, попри все, одесити демонструють стійкість, а Одещина живе, розвивається та залучає інвестиції. Саме сьогодні, саме тут ми разом з моїми колегами з Бельгії, Нідерландів та Люксембургу започатковуємо новий формат співпраці Україна Бенелюкс як символ і доказ приналежності України до Європи та Заходу, символ і доказ нашої єдності історичної та сучасності, єдності Європи. І, безумовно, що формат Україна Бенелюкс поглибить наше партнерство з кожною з трьох країн та виводить нашу співпрацю на принципово новий рівень. Я не буду зупинятися на конкретних обсягах допомоги, які ми отримали і отримуємо від наших друзів з країн Бенілюксу з перших хвилин повномасштабного вторгнення. Вони надзвичайно великі, значущі, і ми вдячні за це і цінуємо. Після початку повномасштабного російського вторгнення Бельгія, Нідерланди та Люксембург стали дуже близькими та принциповими союзниками України, і наше партнерство спирається на спільну відданість засадничим європейським цінностям. Хоч відстань між Україною та країнами Бенелюкс складає в середньому понад 2000 кілометрів, ми дуже близькі за духом свободи та готовністю її захищати. Ми – це Європа.
Бельгія, Нідерланди та Люксембург є одним із країн-засновниць Європейського Союзу. Об'єднання Бенелюкс стало прототипом майбутньої об'єднаної Європи. І Україна сьогодні – це символ боротьби за цю об'єднану Європу. Ми глибоко вдячні <clears throat> вашим країнам за непохитну політичну, гуманітарну та військову підтримку від систем ППО, літаків та військової техніки до навчання наших військових, до конкретного наповнення програми PURL, від гуманітарної допомоги до фінансових внесків. Ваша допомога врятувала тисячі життів та зміцнила спроможність України до боротьби. У ці вирішальні часи таке лідерство є не лише виявом солідарності з Україною, а й внеском у безпеку всього європейського континенту. Це приклад лідерства та принциповості. І дякую вам, колеги, за це. І окремо за прихисток наших людей та їхню підтримку. Ми продовжуємо спільну роботу над досягненням справедливості, зокрема через спеціальний трибунал щодо злочину агресії проти України. І ми високо цінуємо послідовну підтримку країн Бенілюксу у його створенні. І не менш важливим є й посилення санкційної політики. Нещодавно був прийнятий 18-й пакет. Зараз триває робота щодо 19-го санкційного пакету. Ці санкції повинні бути руйнівними, вони повинні чинити тиск на Росію щодо досягнення справедливого миру. І, безумовно, що дуже важливо, щоб ці санкції були скоординовані і синхронні з санкціями наших американських друзів, американських партнерів. Ці санкції повинні позбавляти Росію <clears throat> фінансової спроможності продовжувати цю війну. І одним з ключових важелів є російські заморожені активи, які мають бути в повній мірі задіяні для підтримки України вже зараз. Окремо хочу відзначити та подяку країнам Бенілюксу за послідовну та принципову підтримку вступу України до Європейського Союзу, підтримки наших євроатлантичних прагнень. І Україна вже сьогодні є одним з ключових контриб'юторів безпеки для всієї Європи та невід'ємним членом євроатлантичної спільноти. Важливим аспектом співпраці є зближення наших суспільств через культуру, освіту та людські контакти. Саме ця взаємодія робить наше партнерство не лише державною політикою, а й живим зв'язком між нашими громадянами. І усі ці елементи відображені у спільній заяві, яку ми спільно ухвалили сьогодні. І дякую колегам за цю сильну та принципову позицію. Ваші країни вже показали, що означає справжнє європейське лідерство, і разом ми продовжуємо цей шлях.
Переконаний, що завдяки цьому формату ми не лише захистимо наші спільні цінності, а й закладемо основи більш міцної, безпечної та об'єднаної Європи. Окремим блоком, який ми сьогодні обговорили з колегами, були мирні зусилля, які на сьогодні докладаються задля досягнення справедливого миру, справедливого, всеосяжного, стійкого миру для України, взаємодію з Сполученими Штатами Америки. <clears throat> Я поділився оцінками української сторони щодо зустрічей президента Зеленського з президентом Трампом і поінформував про наші оцінки, наші плани щодо подальших дій на цьому напрямку. Українська сторона рішуче налаштована покласти край російській агресії цьогоріч. Тому ще раз дякую за ваш приїзд, дякую за ваше перебування сьогодні в Одесі. Слава Україні!
Дякую, пане Андрію. Я втретє відвідую Україну за останній місяць. І коли останнього разу зустрічалися з паном Андрієм, ми зрозуміли, що нам треба приїхати до Одеси, щоб продемонструвати солідарність з Україною. А Україна – це не тільки Київ, це ще й Одеса, це Львів, куди ми їздили на День Європи. І я дякую також моїм колегам, що вирішили відзначити День Європи в Україні. Це дуже потужний символ. Деякі з європейців були на Червоній площі. А я вам кажу так. Для мене правильне місце – це Україна. Тому що зброя Росії зараз використовується проти України і може бути використана проти інших європейських країн. Останні тижні, останні дні ситуація на Україні була дуже жорсткою, і європейські країни стоять разом з президентом Зеленським. І це не значить, що це значить, що підтримка з боку європейських країн не зменшиться. Більшість європейських країн підтримують Україну. І ми будемо продовжувати робити це. Ми знаємо, ми вважаємо, що ці три країни, що майбутнє України – це стати частиною європейської сім'ї. Хочу сказати, я знаю, у нас є деякі спори, деякі. Ми тільки що повернулися з Молдови, де ми розмовляли про майбутнє.
І я можу сказати, нема майбутнього одної держави без іншої держави. І ми обговорювали про те, що можливо тільки спільне майбутнє для обох країн, а не протистояння двох країн, що б хотіла зробити Росія. Ми знаємо, що ця ситуація тут вона дуже жорстка. Я хочу почати з емоційного моменту. Коли ми приїздимо до України, ми відвідуємо меморіали цих людей, що загинули.
In 99, that was the year I was elected in parliament.
Того року, як я був вибраний до парламенту, я зрозумів, наскільки мені пощастило порівняно з тими хлопцями, що не дожили до своїх 25 років. І ми розуміємо, що на війні нема тих, хто перемогли, але завжди є той, хто почав війну. І це росіяни. Ми знаємо, що порт, Одеський порт – це дуже великий стратегічний засіб для України. Але це також небезпечне місце, нам сказав. Директор порту цього ранку сказав нам, що люди гинуть, тому що вони не можуть дістатися до шелтеру, бо ракети полетять за декілька хвилин. Тільки уявіть собі, що у вас є 1,5 хвилини на те, щоб врятувати життя. Це реальність, реальність цієї країни, реальність цього міста. І я хочу сказати дещо про те, що ми обговорювали декілька днів тому.
You would be in the position of Ukrainian, me.
Я уявляю себе українцем. Я не можу прийняти,
Of going to Moscow when I know that
я не можу зрозуміти, як можна їхати до Москви, коли там сидить агресор. Я не можу це прийняти. Я не можу прийняти ідею про те, що можна віддати територію, бо Росія цього бажає. Вони, я завжди думаю, вони правда хочуть перемир'я, вони завжди хочуть припинити вогонь. Я вагаюся. Я не бачу, що там була серйозна позиція з російського боку, щоб зупинити війну. І тому нам треба дати тиск на Росію. Нам потрібно сказати, що ми хочемо це, це і це, ці результати. А якщо ні, нам треба бути послідовними. Ми не можемо просто сказати, це погано, це недобре. Ми повинні бачити наслідки санкцій від Америки, від інших країн. Ми повинні сказати Росії, що у них нема альтернативи іншої, крім миру.
Ми не можемо тут показувати добру волю, казати щось про 2-3 тижні. Ми повинні завершити війну. Ми повинні просто сказати саме де і саме коли будуть перемови про мир. Люди гинуть кожного дня. Це не питання, це хто, коли і де. Це потрібно робити зараз. Зараз і тут потрібно бути ефективними. Ми підтримували Україну до війни, і ми продовжуємо підтримку України під час війни, але також ми повинні бути підтримувати Україну після війни, бо Україна після війни, у неї все ж буде той самий сусід Росія. Ми не можемо змінити географію, ми не можемо змінити історію, але ми повинні бути готові для майбутнього, щоб вплинути на майбутнє. Ми хочемо підтримати сильну Україну не тільки сьогодні, а й завтра. Тому, Андрій, пане Андріє, дякую, що ви запросили нас. Не хочу говорити про цифри підтримки, але головне, що я скажу, може на нас розраховувати. Можливо, ми не найбільші за розміром, але повірте мені, підтримка, що ми можемо надати, ми даємо стільки, скільки можемо. І як ми вже сказали, ми сподіваємося, що країни Європи
Making it difficult to faster the way for European future.
будуть намагатися щонайшвидше прискорити ситуацію з європейським майбутнім. Деякі з нас забули свою історію,
And they should not forget.
а її не можна забувати. Не можна забувати те, що ми для них зробили. Якщо ці країни, інші країни беруть заложників, заручників, це не можна забувати.